Сьогодні ми будемо готувати тосканський суп. Сьогодні ми трошки поподорожуємо, бо, як ви вже чули, будемо готувати сьогодні італійську страву. Для цього нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу для цього супу потрібен фарш, але я взяв м'ясо для того, щоб приготувати його самому. Необхідно буде 250 грамів. Я, як завжди, взяв трошки більше, в два рази, але, як ви знаєте, м'ясо зайвим не буває. Тож, наступним інгредієнтом у нас буде картопля. Її також треба 250 грамів. А от її я взяв трошки поменше. Наступний інгредієнт – цибуля. Якщо вона велика, то треба одну штучку. Якщо маленькі, то декілька. Загальна вага має бути десь приблизно 120-150 грамів. Для цього рецепту також треба буде часник. Нам треба його буде небагато, буквально декілька зубчиків. Наступний інгредієнт – це вершки. Їх треба 200 мл, жирністю 15-20%. Для приготування цієї страви нам треба буде вершкове масло. Його треба близько 100 грамів. Для подачі необхідно буде твердий сир. Його треба приблизно 50 грамів. Також для цього рецепту необхідна буде зелень. Я взяв петрушку. Її необхідно буде 2-3 гілочки. Якщо любите петрушку, можна в принципі і більше. Також необхідна буде паприка, буквально одна чайна ложечка. Серед спецій також необхідні будуть італійські трави, оскільки я ж казав, що страва та італійська. Не забудемо про наш стандартний набір. Сіль, перець, але тут ще треба цукор. В першу чергу беремось за м'ясо. З нього нам треба зробити найсмачніший фарш. Далі подрібнюємо петрушку, але спочатку відділяємо її від стебел. Розігріваємо сковорідку. Додаємо на сковорідку наше вершкове масло. Беремо половинку від того, що в нас є. Інша половинка нам ще знадобиться. І висипаємо зразу фарш. Додаємо сюди зразу петрушку, яку ми щойно різали, одну ложку італійських трав, одну ложку паприки. Мабуть, краще зараз перемішати трошки. Додаємо чорний мелений перець 1/4 чайної ложечки, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Активно перемішуємо для того, щоб порозбивати усі комочки. І обсмажуємо фарш на середньому вогні приблизно 5-6 хвилин. Ледве не забув, що треба додати часник, тому беремо давілку і видавлюємо прямо у сковорідку.
І тепер добре перемішуємо. Наступним кроком буде боротьба з цибулею. Її необхідно почистити, а потім ще й нарізати дрібними кубиками. Тепер беремо сковорідочку поменше і обсмажимо в ній нашу цибульку. На нашу сковорідочку додаємо вершкове масло, яке у нас залишилося з попереднього смаження. І зразу додаємо сюди нашу цибулю, поки ми ще не плачемо. Ну, ви та й не будете, а от я точно буду. Мені завжди дуже шкода цибулю. Сюди ж додаємо і часник. Перед цим теж його видавлюємо через прес. Обсмажуємо нашу цибулю до золотавого кольору. Далі ставимо варитися воду. Набираємо в кастрюлю 1,5 літри води і ставимо на вогонь, щоб вона закипіла. Коли вода закипіла, нарізаємо в неї картоплю. За кадром я її вже почистив. Тепер це все варимо до повної готовності картоплі. Приблизно 12-15 хвилин. Коли картопля зварилася, беремо блендер і розбиваємо її. Або якщо немає блендера, беремо просто картоплину чавучку і нею теж подрібнюємо нашу картоплю. І я вас вітаю! У нас все вийшло. Додаємо цибулю, яку ми щойно смажили. Варимо це все протягом 2-3 хвилин. Згадуємо про наші вершки, відкриваємо їх і виливаємо всі 200 мл у наш майбутній суп.
Going to do like
Напишіть в коментарях, як вам такий спосіб відкриття вершків. Тепер це все варимо протягом 5 хвилин. Через 5 хвилин додаємо наш посмажений фарш. Добре це все перемішуємо та варимо ще протягом 10 хвилин. Ну от і все, наш тосканський суп з фаршем готовий. Смачного! Тепер розливаємо його по тарілках, натираємо в тарілки трохи сиру і подаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сьогодні наша подорож до Італії. Якщо сподобалось, обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал. До наступного вівторка!